Президент США Джо Байден у середу зустрівся з керівництвом Конгресу, у тому числі з очільниками та провідними членами комітетів з питань розвідки, Збройних сил та асигнувань Палати представників та Сенату. Він обговорював з ними стратегічні наслідки бездіяльності щодо України, Америки та світу загалом. Як повідомили у Білому домі, голова США під час зустрічі заявив, що подальша бездіяльність Конгресу ставить під загрозу національну безпеку Сполучених Штатів, НАТО та решти вільного світу. Президент також закликав Конгрес швидко надати додаткове фінансування на підтримку України та надіслати потужний сигнал про рішучість США. Байден наголосив на важливості того, щоб Конгрес забезпечив Київ необхідними ресурсами для захисту від російського вторгнення, зокрема артилерією та протиповітряною обороною. Ще в жовтні минулого року Білий дім запросив у Конгресу додаткову фінансову допомогу Україні та Ізраїлю. Але запит так і не схвалили. Республіканці пішли на канікули перед новорічними святами, і остаточне голосування не було проведене. Наголошувалося, що головним проблемним питанням стала безпека кордону штатів. Раніше республіканці виставили Байдену ультиматум щодо підтримки України. Спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон, від якого повністю залежить, які законопроекти будуть винесені на розгляд американських депутатів, попередив, що не підтримає подальшу військову допомогу Україні, якщо адміністрація Байдена не погодиться посилити безпеку кордону з Мексикою. Також він заявив.
We even talk about Ukraine.
Поговоримо про Україну.
I'm going to tell the president, I'm telling all of you,
Я скажу президенту: ми маємо подбати про свій власний дім, ми маємо убезпечити свій власний порядок, перш ніж говорити про щось ще.
border, border, border. We have to take care of our own house. We have to secure our own border.
16 січня президент Володимир Зеленський заявив, що Україна отримає допомогу від Європи та Сполучених Штатів Америки. Рішення буде ухвалено найближчим часом.
Я маю позитивні сигнали, що Європа підтримує нас, а саме країни Європейського Союзу. І так само я впевнений, що вирішиться питання щодо допомоги в Конгресі.
У свою чергу міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба сказав, що крайній термін схвалення допомоги від Штатів, щоб затримка не вплинула на ситуацію на фронті, це кінець січня.
Мінус ще одна важлива одиниця озброєння у російському флоті. У Чорному морі затонув корабель «Тарантул». Російське судно могли підбити кілька тижнів тому під час атаки морськими дронами на військові об'єкти окупантів у Криму, пише телеграм-канал АТЕШ. Проте командування ЗСУ ще не підтверджувало знищення ворожого корабля. Корабель «Тарантул» – це тип радянських патрульних катерів. Проєкт розроблено всередині 1960-х років на базі ракетних катерів проєкту 205. У період з 1967 по 1989 років в Ленінграді та Владивостоку було збудовано 137 таких одиниць. Нагадаємо, вночі 26 грудня українські військові завдали удари по великому десантному кораблю «Новочеркаськ» у Феодосії. Корабль повністю згорів. Тоді ж стало відомо, що через удар повітряних сил ЗСУ по кораблю частково затонуло ще одне російське судно. За інформацією ЗМІ, це старий навчально-тренувальний корабель УТС-150. У серпні СБУ провела дві унікальні операції у Чорному морі. 5 серпня в районі Керченської протоки морський дрон ударив по нафтовому танкеру «Сіг», який перевозив паливо для російського флоту. Спецоперацію провела Служба безпеки України спільно з військово-морським флотом. А вночі 4 серпня надводний морський дрон атакував десантний корабель «Оленегорський горняк» у бухті Новоросійська.
Російські окупанти намагаються вибити сили оборони України з плацдарму на лівому березі Дніпра в Херсонській області, але ЗСУ продовжать працювати над його розширенням. Про це повідомила начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк в ефірі телемарафону.
Можемо констатувати, що ворог не припиняє штурму на лівому березі наших позицій, намагаючись вибити нас з того плацдарму, де вдалося закріпитися.
Гуменюк зазначає, що розширення плацдарму сприяють переваги погоди та потужна бойова робота захисників.
Ми продовжуємо працювати над розширенням плацдарму. Ця робота дуже важка і в часі вона дещо може здатися з боку уповільненою, але, повірте, вона відбувається в надзвичайно важких бойових умовах, і тому кожний метр – це суттєве досягнення.
Гуменюк також розповіла про ситуацію в зоні відповідальності Сил оборони Півдня.
Ми продовжуємо контрбатарейну боротьбу, і за цю добу досить потужні результати вдалося дорозвідувати, також з покращенням погоди певної, і ми нарощуємо свої зусилля по вогневому ураженню ворога.
Як повідомляв УНІАН, за даними Інституту вивчення війни, Збройні сили України зберігають позиції на лівому березі Херсонської області на тлі позиційних боїв. За даними російських та українських джерел, позиційні бої тривають на східному березі, в тому числі біля Кринок. За даними видання Forbes, за 3 місяці невдалих контратак ворог на Херсонщині втратив щонайменше 163 одиниці техніки. Українські сили втратили лише 33 одиниці техніки, здебільшого на правому березі Дніпра. Тим часом командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Олександр Тарнавський у своєму телеграм-каналі повідомив, що втрати російських окупантів на Таврійському напрямку за добу склали 385 осіб. Уражені російська радіолокаційна станція «Зоопарк» і станція РЕП «Репелент». За 3 дні ворог втратив 41 бронемашину, серед них 17 танків. За словами Тарнавського, окупанти не припиняють завдавати авіаударів. Уже майже тиждень щодобова їхня кількість не опускається нижче 20, а 17 січня було зафіксовано 41 випадок. Як повідомив Генштаб ЗСУ, в Україні втрати ворога на 18 січня 2024 року перетнули нову червону лінію. Тепер вони становлять понад 373 тисячі російських загарбників.
Служба зайнятості надаватиме допомогу у працевлаштуванні до сил оборони. Як повідомляє урядовий портал, відтепер військові частини розміщуватимуть пропозиції роботи на єдиному порталі вакансій. З цього порталу пропозиції можуть отримувати безробітні по всій Україні. Особливий акцент робиться на цивільних спеціальностях, які забезпечать функціонування та підтримку в тилу. Також планується проведення відбору та професійного навчання кандидатів за замовленням сил оборони. Як зазначила перший віце-прем'єр-міністр України Юлія Свириденко, це надзвичайно важливий крок, який допоможе посилити оборонну спроможність країни, а також надасть можливість кандидатам обирати спеціальності та підрозділ для подальшої служби. Крім того, президент України Володимир Зеленський прокоментував позицію України щодо чоловіків мобілізаційного віку, які перебувають за кордоном.
Українського суспільства, і це дуже важливий факт. Питання не в різниці кількості.
Відповідну заяву він зробив на полях Всесвітнього економічного форуму у Давосі.
Якщо ти мобілізаційного віку, згідно українського закону, ти маєш бути в Україні. І це факт. І далі ти будеш воювати або не воювати, ти будеш працювати.
Зеленський зазначив, що зарплата одного військового – це податки 6-8 людей, тому забезпечення військових – це питання платників податків.
Це питання про справедливість. Ти можеш працювати і не бути на фронті. Це залежить від ситуації. Але ти повинен платити, сплачувати податки.
У грудні минулого року міністр оборони України Рустем Умеров заявив, що українські чоловіки, придатні до військової служби, які перебувають за кордоном, повинні повернутися в країну. У разі відмови до них застосують санкції. Проте це питання в уряді все ще обговорюють.
Рік тому, 18 січня, сталася трагедія, що сколихнула Україну. У Броварах розбився гелікоптер із керівництвом МВС на борту. Внаслідок авіакатастрофи загинуло 14 осіб. Серед них був міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. Гелікоптер Державної служби з надзвичайних ситуацій вилетів із Києва. Посадовці прямували у відрядження у Харківську та Дніпропетровську області. Але під час польоту літальний апарат втратив орієнтування та впав у одному із житлових кварталів міста, поряд із дитячим садочком та багатоповерхівкою.
Крім високопосадовців МВС та супроводжуючих їх осіб, в авіатрощі загинуло 4 жінки та малолітня дитина, які самі прийшли у садочок. 31 особа, серед яких 13 дітей, отримали тілесні ушкодження різного ступеню тяжкості.
Як повідомляє Офіс Генерального прокурора, посадовці ДСНС залучили до перевезення делегації гелікоптер, який перебував на чергуванні для реагування на потенційні надзвичайні ситуації. Повітряне судно не мало дозвільних документів на виконання інших видів польотів. В Офісі генпрокурора зазначають, що командир екіпажу розпочав політ без метеорологічних даних по всьому маршруту запланованого руху, а екіпаж не мав відповідних допусків до польотів у складних метеоумовах та необхідних сертифікатів. Жоден з посадовців, відповідальних за безпеку польотів, не скасував або не переніс виліт до моменту настання сприятливих погодних умов. Через складні погодні умови гелікоптер виконував політ на гранично низькій висоті. У серпні 2023 року чорні скриньки гелікоптера було розшифровано. Та слідчі ДБР змогли похвилинно відновити день аварії. Під час польоту екіпаж жалівся на низьку видимість. На початку розслідування Служба безпеки України висунула декілька версій авіакатастрофи, зокрема порушення правил польоту, технічна несправність або ж умисні дії щодо знищення гелікоптера. У серпні ДБР повідомило про підозру 5 посадовцям Держслужби з надзвичайних ситуацій, які порушили правила безпеки польотів, що призвело до трагічної загибелі 14 осіб.
Слідство встановило, що посадовці допустили відверті порушення правил безпеки руху та експлуатації повітряного транспорту, що призвело до загибелі людей.
Посадовцям управління авіації ДСНС та спеціального авіаційного загону оперативно-рятувальної служби цивільного захисту інкриміновано порушення правил безпеки польотів повітряного транспорту. Начальнику служби безпеки польотів цього ж загону повідомлено про підозру у службовій недбалості, що спричинила тяжкі наслідки. 27 листопада 2023 року ДБР повідомило про завершення розслідування трагедії в Броварах.
У ніч проти 18 січня у російському місті Подольськ Московської області пролунали вибухи. Як повідомив мер Москви Сергій Собянін, сили протиповітряної оборони РФ нібито збили безпілотник у Подольську, який летів на Москву. А в Міноборони країни-агресора заявили, що атаковано було не лише Московську, а й Ленінградську область. Як пишуть російські пабліки, під атакою опинився Петербурзький нафтовий термінал. Нібито БПЛА із 3 кілограмами вибухівки впав на територію нафтового терміналу. Проте про руйнування не повідомляють. Гучно було і у Белгородській області. Як повідомив губернатор В'ячеслав Гладков, нібито.
10 ракет в нашу сторону летели, все успешно сбиты нашим ПВО. По поводу возможных разрушений информации пока нет, за исключением одного дома, выбитые стекла в Белгородском районе.
Пізніше у своєму телеграмі Гладков додав, що є одна постраждала жінка, а також зафіксовані руйнування в селі М'ясоєдово. Там пошкоджено кілька будинків, а також лінії електропередач та газопостачання. Все частіше у російських містах звучить повітряна тривога, а росіяни скаржаться на ракетні удари та атаку безпілотників. 16 січня потужні вибухи пролунали у Воронежі в районі аеродрому. 17 січня гучно було у Білгороді. Як повідомляли російські пабліки, як мінімум було збито 7 БПЛА. Як наслідок, пошкодження отримав житловий будинок, також спалахнула господарська споруда, пошкоджена лінія електропередачі. Цього ж дня спалахнула пожежа на поліефірному заводі у Ростові.
Аварійну ділянку синьої гілки київського метро між станціями Деміївська – Либідська обіцяють відремонтувати впродовж 6 місяців. Про це заявив керівник київського метрополітену Віктор Брагінський в інтерв'ю виданню «Лівий берег», посилаючись на прогнози будівельників. Він зазначив, що ця ділянка доволі складна, оскільки дуже багато мереж треба усунути.
Електронної черги. Варто реалізувати програму облаштування під'їздів багатоквартирних будинків.
Зокрема, більш ніж 120 кабелів «Київпастрансу», «Київсвітла», ДТЕК та «Укртелекому» треба перенести в інші місця і лише після цього працювати. За словами очільника метрополітену, цей тунель будували в дуже складних гідрогеологічних умовах. Водночас Брагінський зазначає, інформація щодо неправильної експлуатації тунелю – це міф, бо перші тріщини почали з'являтися після 3 місяців роботи цієї гілки метро у березні 2011-го.
Згідно з державними будівельними нормами, матеріали, які використовують під час будівництва тунелів метро, повинні слугувати не менш як 250 років, а тут уже через 3 місяці отримали тріщини з витоком піску. Тобто це пов'язано або з неправильним проєктуванням, або з неякісним будівництвом.
Як розповів керівник столичного метро, минулого року багато тріщин з'явилося одночасно, і їх не можна було самостійно ліквідувати. Лише після розриття котловану і детального обстеження тунелю можна буде виявити причини порушень. Нагадаємо, рішення про закриття станції синьої гілки метро від Либідської до Теремків було прийнято 8 грудня у зв'язку з розгерметизацією тунелю. Прокуратура почала досудове розслідування за фактом службової недбалості.